Добрий вечір, дорогі друзі. Забрала я з табору Ксюшку і <laughs> молочка попросила Ксюша. П'є молоко, а дівчулі на вулицю. На вулиці погода у нас просто чудова зараз. Сонечко, дощик був вночі. Що, вкусненько?
Ага.
Так, в таборі покажи, що ви робили сьогодні. Дивіться, які класні кулони робили. Вообще супер. Це все вони своїми ручками робили. Ну, клас. Ще зуб у Ксюшки, да, випав? Покажи. Угу, без зуба. За цей місяць уже 3 зуба в неї випало. Ну, так, десь за 1,5 місяця, щоб точніше було. Скупилися ми трошки. Рубі тут балується, да, Рубіка? І зараз переодягнемося і будемо плигати на батутах. Я сьогодні прала одіяло. Ну, не я, а машинка, <laughs> але все рівно. А ось і уборка була сьогодні генеральна. Я пилісосила чистенько, бо коти, Аська у нас линяє і шерсть часто треба пилісосити. Ну так, я вже неділю не робила цього, тому сьогодні вже все гаразд, все нормально. Так що всім чудового настрою. Вночі у нас було бахи були, було неспокійно. Частний сектор. Ну, я думаю, це на лівому березі. Пошкоджені там стекла повилітали. Ну, гучно було, дуже гучно. Я 2 рази прокидалася, потім вранці, бо якось стан, знаєте, як не виспалась. Ну, таке, війна продовжується. Ми нічому не удивляємося. Ой, надіємося на краще. І Бога кожну секунду, і вранці треба дякувати, що живі. Собатюля, покажи свою улыбку. Сьогодні улыбається наша дівчинка. Улыбається, кушать просила, кушали ми, але ви ще не вечеряли, да, доця? Зараз буду робити вечерю.
Мама, а я думала, что настоящая ящера лежит.
Що так? Настояща ящерка лежить, да?
Да, а та и крокодил.
Ти испугалась, що то... А ні, це така іграшка. Крокодильчика я знайшла, полола і знайшла. Вітер у нас знову <laughs> сильний, і черешні все більше.
Ма, принеси ложку.
Треба знову. Та ложку сейчас пойдем домой уже покушаем. Ой, Рубі вилінила, сьогодні я убирала, там витряхивала. Боже, як же за этими лабрадорами багато убирати треба.
О, киткат, обожаю ее.
Подшерстка немає, но дуже густа шерсть.
Я киткат хочу.
Ксюха вже з'їла слоєчки з м'ясом по дорозі.
Я киткат. Киткат.
Всю з'їла, скільки там, 5 штук, по-моєму.
Киткатом.
Все з'їла.
Тебе это писать, писать.
<laughs> Та пошли домой. Хотя тут лучше на сонечке. Сейчас погода классная, лучше будемо на вулиці.
Собака, Руби, Ладно, как ты моя самая любимая Прежде собака себя, а
А хоть что-то дайте, хоть чуть-чуть дайте, да? Сидеть, сидеть. Так, а Франька у нас дома закрита, зараз ми будемо Франьку випускати. Дівчулі, ну хоч що так, Ксюха там їсть і їй ще треба, хоч що то. Ой, дивися, що зараз вони заберуть. <laughs> Ксюш, не ожидала. <laughs> Рубі і тут, і там, везде Рубі. Треба ушки їй помазати, що то знову стала ушками дергать. То якось було лучше в неї, а зараз знову. Пішла Ксюха. Всім доброго вечора, друзі. Ксюнечка, наша красунечка, уснула. Зубчик випав сьогодні. Прийшла додому, поїла і зразу кажу, давай буду читати книжку, чи ти мені почитаєш. Бачу, вона так лягла на диван і зразу заснула. Я взяла зараз телеграм-канал і читаю, що касетними бомбами сьогодні обстріляли ЗАПОРІЖЖЯ. Там, боже, такі кадри. І собачка. Вбили собаку, вона ж не може ніде сховатися. Якийсь день такий, дивлюся, на Бородинському ребенка теж збили. Водителі, пожалуйста, не ганяйте. Наблюдаю останнього часу, у нас маленька вуличка в частному секторі, де ми живемо. І на нашій вулиці машини ганяють, ніколи так не ганяли, як зараз. Що происходит? Я понимаю, що у всех нервы, но надо ж как-то животных сколько, котов, собак сколько. І ганяють просто, ну, нерви. Це все нерви у людей вже здають, мабуть. У нас таке, як на дощик, бачу, тучка, яка, мабуть, тому і Ксюшечка заснула. Сінечка, не можеш яблучко знайти. Ось воно, Рубі вирвала. Зірвала яблучко з дерева, вона не може. Пошла по моїх цветам. Нельзя. Иди сюда. Там квіточки. Сеня. Сейчас будут опять плигать. Трошки. Вони мої квіти там топчуть. Ах, сейчас дивіться, що вона зараз буде підплигувати. Давай, покажи. Покажи. О, о, получилось. Получилось. Руби, что ты там чешешься? Чешется. Обрабатывать надо уже. Да, скажи, мама, пора средства покупать. Ну, я думаю, що вона щас линяє, і дощ був вночі, вона то качається по цих, бачите, по цих он колосочках, може їй щось чешеться. Бо вона якось не чесалася. Це сьогодні чого після дощика так почала дуже сильно, я не можу понять, що таке. Обработки покупай, мама. Нет? Или да? Будем покупать, будем. Красоточки.